Как бы. Сейчас в нашей стране это чего добиться, это можно подохнуть здесь.
Да она ж горела, вон же ж дыр.
Він загинув біля під'їзду.
З собачкою.
Да. Ні, собака це дворова. Там вже понаписували, що собаку вигулював. То дворова собака. Під балконом. І заполихало. Вигоріла ця кімната і квартира зверху, ще одна горіла синім полум'ям. Потім вони почали гасити, почався обстріл. Зараз, коли ви вийдете з під'їзду, побачите.
Сгорел он до конца. Просто повезло. И вот они вышли из подъезда, да.
То нужно подойти, могут выделить 0800.